Акція «Намалюй життя» із масової ліквідації реклами про продаж наркотиків відбулася 26 липня у Тернополі. Організатори заходу – волонтери екоруху Let's do it Ukraine спільно з Міжнародною антинаркотичною асоціацією, муніципальною та національною поліцією. Долучилися до акції представники громадських організацій та небайдужі тернополяни.
Головна мета – це щоб відлучити молодь, щоб менше було поширення цієї реклами, щоб молодь не велась на те, щоб вживати наркотики і зменшити доступність їх купівлі.
Учасники зібралися у мікрорайоні Сонячний, де волонтери роздали усім рукавиці та балончики із фарбою та показали, як правильно зафарбовувати небезпечну рекламу. Після цього усі розділилися по групах і почали працювати на різних вулицях.
Ця локація вибрана не просто так. Ми аналізували все місто, проїжджали, дивилися. Тут найбільше зосереджена кількісна реклама щодо наркотиків і тому подібне. Ну, тут найбільше коло, тут найбільше домів і, до речі, дуже багато молоді.
Суть такої акції в тому, щоб замалювати старе життя та почати нове, без шкідливих звичок.
Замалюй життя, намалюй життя, щоб прощалися з наркотичним життям і намалювали своє здоровий спосіб життя свій для себе, краще майбутнє.
Учасники кажуть, що завжди стараються долучатися до подібних заходів, адже хочуть робити місто кращим.
Ходячи по місту і переглядаючи будинки, які розмальовані різними кольорами і де зазначені певні адреси, насправді це дуже сумно бачити це все. Але і з іншої сторони рада за те, що коли от ми проводили саме цю акцію, долучилися, бачити замальовані вже ці адреси, за те, що інші люди також долучаються до цього і працюють до того вже, насправді це дуже радує.
Тернопільщина є однією з найспокійніших областей щодо поширення наркоторгівлі, кажуть у поліції. Однак проблема є, і з нею потрібно боротися.
В нас є підрозділ ОБНОН, який займається саме наркозлочинами. Вони і здійснюють розшук і розслідування цих злочинів. Ну і також превентивною діяльністю займаємось, тому що це є дуже важливо. От саме сьогодні проходить ось ця акція «Замалюй, не ігноруй». І ми цим самим хочемо привернути увагу громадськості до проблеми боротьби з наркотиками.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.